Ух ти. Це британський переносний е, противотанковий комплекс реактивний. Тобто це ленд-ліз, наші друзі, які нам поставляють, щоб ми могли зупинити орків. У нас в музеї такого немає. У нас є ще радянські, а це вже буде поновлення. Експонати у нас приходять звідусюди, з фронту, з адміністрації. І ми сподіваємося, що ми, як це, обратка буде така, що ми дітям нашого Кременчуцького району будемо обов'язково проводили, проводимо і буде надалі проводити заняття як по історії цієї війни, так і по е, питанню вибухонебезпечних предметів. Тому що наша держава зараз в війні і, ну, це проблема. Проблема, їх дуже багато поступає зараз і на територію України. Так що, так що я щиро вам дякую.
Це нашим військовим треба дякувати за ту роботу, яку вони роблять, а ми їм допомагаємо робити цю роботу. Ми давно вже допомагаємо військовим, про це ми мало кому розповідали, але ось чергову партію військовим передали причіпів до квадроциклів, для квадроциклів, тенти для машин, щоб можна було маскуватися, ударні дрони і різного роду автомобілі, починаючи від швидкої допомоги, закінчуючи простими автомобілями. В цьому багато хто приймав участь. Цей музей на даний час, він самий такий, скажімо, там, живий музей, який поповнюється експонатами. Це, цей музей формує нашу історію сьогодення.